Вітання усім. Іноді одне рішення, один крок чи мить можуть скласти людині ціну всього життя. Тому потрібний Божий захист, який би оберігав нас там, де ми не в силі. Але це не звільняє нас від обов'язку думати і зважувати усі свої дії, адже легковажність це не найкраща риса характеру. Життя це ніби рух по східцях. То піднімаєшся вгору, то опускаєшся вниз. Злети і падіння триватимуть доти, допоки ти не почнеш жити заради вищих цілей. Про свій шлях із долини вгору нам розповість вінничанин Ярослав Сімашко. Я, в принципі, родився в нормальній сім'ї. Отець, научний працівник, мама воспитательниця дитячого садіка. Все, в принципі, було нормально. Але случилось так, що по причині. Отец умер і мені, коли мені було 9 лет. старшому брату було 12. Підліток Ярослав навіть гадки не мав, як далі складеться його доля. Кого слухати, куди йти. Школа вже не виховувала піонерів, а мама, вихователька за фахом, дні і ночі проводила на роботі в дитячому садочку. Когда я услышал від мами фразу ее повторил, ее сказал однажды мой отец. Я по этому правилу жив. Вона она звучала следующим. друзей нет, есть только люди, которые временно нужны тебе, или ты временно нужен им. По этому принципу я строил всю свою жизнь и все свои взаимоотношения с людям. Ты мне нужен ровно настолько, насколько ты мне нужен. А как только ты мне перестаешь быть нужен, ты мне перестаешь быть интересен. Маючи вдосталь неконтрольованого вільного часу, брати Сімашки подалися в пошуках пригод на вулицю. Саме там у 90-х роках молодь максимально могла себе реалізувати. Що може дати вулиця? Вулиця приносить проблеми і приносить ті правила життя, по яким там люди живуть. А там не життя, а просто виживання. Саме там, серед вуличних двориків, зароджувався сюжет подальшого життя Ярослава, за яким сміливо можна було б знімати бойовик. Одне що прикро. Головні герої рідко коли залишалися живими. Проте зіграти роль найкрутішого хлопця мріяв чи не кожний юнак того часу. Коли я роз, мою життя мало помалу почала приходити і курюва, і алкоголь, і впоследствиї легкі наркотики. Ну як, скажемо, легкі я сказав. Наркотик, он весь наркотік, воно все важке. У той час, коли однолітки Ярослава просили в батьків кишенькові гроші на жувальні гумки, персонаж нашого сюжету брав без дозволу матері батьковий автомобіль і зі свистом ганявся по вулицях міста, то розшукуючи наркотик, то його розвозячи. Звісно, сформувало такий авторитет серед моїх одногодок. 15 років за 15 літ за ролем автомобіля Мені не у що в мене документів тоді не було. Мене навіть не сильно интересовало, що мама большие замки вешала на, на ворота. Не треба було, я йшов і брал, тому і брав машину. Якщо до цього часу Ярослав ще якось задовільнявся веселою травичкою чи таблетками, то починаючи з 9 класу, він перейшов на ін'єкційні наркотики. Нова пристрасть змусила юнака вдатися до аморального способу життя. Він став красти гроші, виносити з дому речі, ночувати на горищах, тим самим створюючи собі та своїй матері цілу купу проблем. Много разів, звісно, ми в місті пробували пройти якийсь курс лічення. Одна больниця, друга больниця, третя больниця. Я не пам'ятаю, скільки їх було. Я просто не пам'ятаю, скільки було больниць для того, щоб я міг отримати ну, нормальну життя. І коли очередною раз. Я думав, освободи, освободиться від фізичної зависимости, то все одно от від наркотика, в жизнь приходил алкоголь. с алкоголем, возвращаешься к То есть круг по кругу. Що доброго може принести таке життя? Звісно, нічого. Лише біль, самотність, розчарування і приреченість. Усвідомлення цього, на жаль, приходить тоді, коли дороги назад уже не знайти. І прийшло время, коли я задумався, зачем я живу. Я йшов по улице, і мене це все тривожило. Я планував о том, як мені уйти з цієї життя: уколоться, утопитися, броситься з етажа, или ну, ще какой-то спосіб. Змінити такий розвиток подій змогла одна приємна несподіванка: якось зустрівши знайому дівчину Світлану, Ярослав почав виливати їй свою душу. Його давно ніхто не слухав, не намагався зрозуміти, а той взагалі не вважав за людину. Вона побачила во мене, потім впоследствиї сказала: Я увіділа в тебе, що внутрі ти где-то там хороший, але и... ти больний чоловік, дійсно больний. Таке ставлення Світлани вселило в душу Ярослава нову краплинку віри. На деякий час йому вдалося забути про наркотик. Світле почуття наповнило його єство і, здається, обіцяло не відпускати з полону. Внутри мене зажглась нова ідея і нова ціль. Вот може, бути, ради неї я зможу змінити всю свою життя. І я зробив їй пропозицію. Я зробив їй пропозицію з трепетом. і я ну, думаю, а може бути. а і вона не відказала. Я удивлен до сих пор, як вона согласилась вийти замуж за наркомана, за відверженого людьми человека. Для мене на сьогоднішнє дело удивление. Я у неї потім теж спрашивал, ну як ти дала це Она говорит, я не знаю. Я внутрі розуміла, що це треба зробити что це правильно. Почуття кохання і, мабуть, жалю підштовхнули Світлану до кроку, про який вона ще не раз жалкуватиме. Умріяне сімейне щастя було таким коротким, як спалах блискавки. Чоловіка в молодої дружини знову викрав клятий наркотик. Я думав, що я принесу їй радість, але я принес їй печаль. Я думав думав, що я принесу їй удовольствие, але я принес їй розчарування. Надежда вона стала розчаруванням. Я думав, що їй зділину, зроб... ну що буде у нас все хорошо. Я причиняв їй боль. Обман вийшов на улицу покурити исчез на неделю, Поїхав займатися бізнесом, взяв деньги, снова пропав на місяць, і це продовжалося в течение трьох лет, почти два з половиною года. Вона ну видела мене. Ми вже несколько разів і не жили вместе. Ярослав знову підійшов до тієї критичної межі, від якої недавно віддалився. Останні роки він і так постійно ходив по лезу ножа, маневруючи між життям і смертю. А тепер реально відчув, як цей ніж розсікає його навпіл. Я виліз на 16-етажний дом, взяв багато наркотиків з собою. Будучи в такому емоціональному потрясенні, я уколов одну дозу, потім уколов другу дозу. Такі дози, ну дуже великі, але вони не дали мені ніяких. Ну, расслаблений, потом я не знаю почему. Я переклонился через бордюрчик, через барьер, чтобы уже падать вниз. Но в один момент мне стало страшно. Я не знаю, откуда-то понял, что физической смертью мучения не заканчиваются. Дальше может быть преисподняя. Хлопець усвідомив, що не для того він народився, аби на другому десятку піти з життя. Невидима сила зупинила його за мить до смерті. Тим часом мати запросила якихось хлопців, щоб ті розповіли сину, як вони знайшли порятунок від залежності. Я не пам'ятаю, що вони говорили в течение трьох десь часов. Мені повинно було вже винести в сильній ломці з цієї бесіди. Я знаю, що говорили Богі і сказали мені одну фразу, яка принзила моє серце, ярка й молні і добра вспишка в моєму серці. Один із братів сказав Ярослав, тобі нужен Ісус. Хлопець прислухався до слів материних гостей і наважився відвідати церкву. Раз, другий сподобалось. Потім він покаявся у гріхах і поїхав на реабілітацію у християнський центр розвитку віри, що в містечку Буча під Києвом. Пройшло ишло время, і в моєму серці ну, служити Господу. В моєму серці появилось відблагодарити отблагодарить. Я осознав, яку жертву Он е, віддав себе туди на крест, щоб могли жити. ми могли жить, мог жити. Я. Проте піднесений стан Ярослава тривав недовго. І хоча хлопець більше не вживав наркотиків, однак він зустрівся із наслідками свого попереднього захоплення. Коли я зробив рентгеновський знімок, виявилося, що у мене тяжела стадія туберкульозу. Мене положили в лікарню. І моє состояння почало становитися і хуже. хуже, хуже, хуже. Наступив момент, коли я з кровати вже не вставав. Це було тяже. Мне приносили кушать в кровать. Когда я вечером ложился спать, кто есть как ложился, я и так лежал. Когда я вечером закрывал глаза для сна, я не знал, или я проснусь утром. А когда я утром просыпался, я не знал, или я додышу до обеда. Почему додышу? Потому что, чтобы на, на тот период времени, чтобы наполнить грудь свою воздухом, мне надо было делать 3-4 маленьких глотка воздуха. И это все сопровождалось болью. Це не було життя, це було существування. Але тепер Ярослав не боявся смерті так, як тоді, на даху багатоповерхівки, бо вірив, що після каяття душа людини потрапляє в рай. У мене було дві подушки. Я молився, молився, розмовляв з Богом. Я закривав. чому дві подушки? Потому що на одну я ложив голову, а второї подушкою закривався зверху. Це була моя тайна кімната для молитви. Я молился, я обращался к Богу, я просил Его, Господи, если, ну, ну, я прошу Тебя, исцели меня. Я очень хочу идти рассказывать о любви Твоей, о том, что Ты сделал для меня в моей жизни. И задал я Богу вопрос, говорю, Господи, неужели я умру? Я услышал ответ Божий. Он прозвучал не как сейчас я говорю словами вслух. Это прозвучало где-то внутри меня. Голос Боже, такой мягкий, приємний, а з другої сторони, суровий. Не умреш, але будеш із Це Господнє відкриття хворий Сімашко сприйняв як пророцтво. Жодної миті він більше не хотів думати про хворобу. Тепер усі свої сили він спрямував на одужання, адже йому так хотілося продовжувати жити далі з користю для інших. Я пішов на дуже стримительне виздоровлення. В той момент я дышать почав на полную грудь. Я встав і пішов своїми ногами. Звісно, я що був слаб і держался за стіну, але ішов з більшою уверенностью, ніж раніше, тому що знав, що Бог мене исцеляет. Як і тоді, Господь і сьогодні опікується Ярославом та його сім'єю. Він навчив їх вірити і не здаватися, робити усе, щоб твоє сумління тебе не засуджувало. А також допомагати тим, хто переживає такі ж проблеми, з якими тобі допоміг справитися Бог. У нас родився ребенок. Ми там дуже обрадовались. Потім пройшло другий вторий, і у нас должен народитися третій ребенок. На мене семеро дітей. Я очень радуюсь с ними. Сейчас ми чекаємо восьмого ребеночка. Дітки назвали його Святослав. У мене чотири дівці і вже чотири мальчика. Бувшим залежним, сім'я Сімашків допомагає зосередитися на вірі в Бога і отримати звільнення. Вони діляться своїм досвідом, консультують новонавернених і ніколи не нарікають на обставини. Моляться і просять в Бога мудрості бути вірними в доброму ділі, тому що без діл віра мертва. В моїй житті. Я столкнулся с такой ситуацией, когда э, просто-напросто я не знаю почему. Ну сейчас, конечно, знаю, да. Тогда я не знал. <сёк> в моей жизни поселился страх, очень сильный страх. Я даже иногда боялся просто выходить на улицу. То есть этот страх так сковал э, меня, что просто-напросто я не знал, как э, выйти из этой ситуации. Но, как мне тогда казалось, выход я нашел в алкоголе и начал очень сильно употреблять его. То есть, в принципе, сознательную жизнь свою я провел в забытии алкогольном, в этом угаре, так сказать. Вы знаете, я прожил прошлую жизнь, и она была не очень хорошая. Проблема была алкоголь, наркотики, все, что человека изнутри, оно было во мне. За свои 42 роки життя, то, що я жив на цій землі, в моєму житті багато було греха. Я не знав Бога. Я думав, що гріх це як положено. Прийшла в житті такий момент. Мой знайомий не знаю, откуда он узнал. Э, об служении Ярослава. Прошло приехал ко мне і ну, что тебе нужен Бог, едь. спасайся. Я сидел в тюрьме, мне дали телефон. И когда я выходил, э, я не, не поехал ни к старым друзьям, не искал я ничего. Я просто в этот же день, когда освободился, я позвонил к Ярославу и сказал, я хочу менять жизнь. Да, з Ярославом його сім'я приходять люди, які завісими, спілкуються. Ярослав допомагає в цьому, підказує, як далі вести життя, що треба посвящати служіння, треба поклонятися Богу, і Господь у всьому допоможе. Я поїхав, зустрічався з Ярославом. Для мене, звісно, це все спочатку було. в новинку. А Ярослава ⁇ Семья ⁇ просто, ну, для меня было удивительно то, что э, незнакомые мне вообще люди, они встретили меня как родного человека. Я благодарен Богу, что, действительно благодарен Богу, что именно Бог свел меня с этим человеком, и мы с ним подружились. Я свободный от всякой зависимости, от алкогольной, от сигаретной, от наркотической, от этого страха, я уже говорил, да. Ну, то есть я себя чувствую нормально. Просто нормально, счастливо, чувствую. Все в порядке. У меня. Слава Господу. На вопрос, что ты хочешь, за что нужно, чтобы мы помолились. Там был Дмитрий. И потом я еще пришел. И я попросил, чтобы мы помолились, потому что у меня, я тогда много курил, 20 лет. Я ни разу не бросал. И когда мы встали на колени, помолились, как бы ничего не произошло, но на следующий день я забыл о сигаретах. И когда я подошел к сестре Свете и спросил, как так может быть, а она говорит, когда тебя Бог освободил. На сегодняшнее время я имею больших две радости, которые имею в своей жизни. Это семья, о которой я уже сказал, и служение, такое спасение людей, которые... Впоследствиї теж создают сім'ї і восстанавливаются от гріха. Кожна людина сподівається на те, що в її житті рано чи пізно трапиться диво. Ми чекаємо Божих чудес, особливо тоді, коли хворіємо. І вони таки приходять. Для цього потрібно вірити і молитися Богу про зцілення – Розкрити духовний бік цієї тематики ми запросили проповідника Віталія Гуру. Мир вам, Віталія Олексійовичу, Змирали. як ви думаєте, зцілення це звичайне явище чи все-таки феномен? Безусловно, это це є событие, Це феномен. І такі чудеса происходят в наші дні. І ми знаємо дуже людей, які отримали от Бога И І це большой восторг і радость. Наш Бог милостивий і добрий, і ми це знаємо. Але все-таки існують якісь умови, після виконання яких уздоровлення буде більш імовірним. Ну прежде всього, щоб прийти к Богу, треба к Ньому звернутися. для того, щоб використовуватися сокровищем небес. обетованием исцеления. Надо молиться Богу живому и верить в то, что Он это обетование принесет на нашу жизнь. Для многих людей стало фундаментальным откровением Слова Божьего, то, что написано так. Но Он взял на Себя наши немощи и понес болезни. А мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он извязлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание нашего, мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелились». Это слово записано в книге пророка Исаии, 53 главе, и говорит о жертве Иисуса Христа. Ранами Его мы исцелились. То все-таки, что нужно делать? Поэтому я уже сказал, что каждый человек на планете Земля, он может через покаяние, через веру прийти к Иисусу Христу и воспользоваться, принять в свое сердце эти обетования. Если человек сейчас болеет, и он начнет молиться Богу, «Господи, помоги, Ти умер за мене, ранами твоїми я исцелён. То сила Божа, сила Божєго слова, она принесёт исцеление. Це зрозуміло. Кожна хвороба діагностується з огляду на симптоматику, що відбувається з людиною, коли в неї хвора душа. Визначи, напевно, це самий страшний варіант, коли у чоловіка здорове тіло, но больная душа. Чоловік в такому стані одні уділетворений. Он духовно чувствует внутреннюю пустоту, раздражён, он не может наладить нормального общения со своими близкими. И когда нет мира с Богом, нет мира и с ближними своими. Это стопроцентный факт. Поэтому надо обращаться к Богу и примиряться с Ним. Виталий Алексеевичу, а что в первую очередь треба лікувати Душу чи тело? Вы знаете, мы уже когда-то с вами в этой передаче говорили, что исцеление, само понятие исцеления, это возвращение целостности. Поэтому хорошо, когда человек будет здоров и физически, и духовно. Ну, так як ви задали такий вопрос, конечно же, надо стремиться исцелить душу человека. Потому что когда человек будет исцелён душевно, духовно, он будет иметь мир с Богом, з близькими своїми, він буде хороший як чоловік, тоді і його фізичне здоров'я безусловно нормалізується. Хочеться, щоб усі наші глядачі були здоровими і фізично, і духовно. І на сам кінець, дякуючи за вашу бесіду, будь ласка, побажання глядачам. Я хотел бы в этот момент обратиться к каждому, кто смотрит эту телепередачу, и сказать, что если вы имеете проблемы в своем здоровье, если вы болеете, и некому обратиться, обратитесь к Иисусу Христу, обетование ранами Его мы исцелились, придет в вашу жизнь, и Бог через жертву Христа даст вам здоровье. з Ta ti aromatni sadi